Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться, щоб покропити свій кормовий бурачок і, і цукровий бурачок, і, і столовий бурачок. І так, вам знадобиться бетанал екстра і зелик. Так, давайте почнемо з бетаналу. Коли його застосовувати? Його застосовувати треба тоді, коли ви бачите, що у вас бурачок на городі вже зійшов і має своїх два справжніх е, листочка. Бетанал екстра, він йде від багаторічних буранів. Отак, суто йде. Тепер почнемо зелік. Зелік так само застосовувати, коли на вашому городі появилося вже як бурачок має два справжніх свої листка. Зелік йде від злакових бурянів, такий як пирій. Так, і треба максимум добу, е, якщо ви покропили, пройшла доба, вам треба, е, щоб дощ не йшов. Так само можете в мене замовити бетанал, є в наявності і зелик за хорошими цінами. І ставте лайки. Максимальна обробка три рази. Один раз обробили через п'ятнадцять днів, потім другий раз обробити через п'ятнадцять днів.